Вітаю всіх! Весь світ ходить до психологів. Вони ходять туди, бо не можуть подолати самого себе. Чому ти не можеш бути щасливим? Чому біль не залишає тебе? Є таке місце всередині тебе, келія, де ти годинами проводиш час у негативі, поклоняючись саме тому ідолу, який ти встановив. Ідол страху, а страх – це теж непокора, це гріх або блуд, лихослів'я, зломова, невдоволення тощо. Ніяка медицина і ніякий пастир не допоможе тебе, якщо ви самі не захочете співпрацювати з Богом. І зрозумієте, що протистояти треба не священникові і Духу Божому, а противнику вашому дьяволу. Покаяння – це зміна способу життя. Коли виявив сатану, опір і викинув цього ідола, і упокорив себе сам, і віддав душу на розп'яття, і став Божим дитям. І ти по-справжньому станеш щасливим і продублюєшся у твоєму поколінню. Підписуйтесь на наші канали Салтаненко. Будьте благословенні!